Нам, жінкам, необхідно навчитися говорити з чоловіками без претензій. Розумієте? Бо кожне наше слово, яке йде через претензію, то є програма включення для чоловіка, програма, яку він буде обов'язково втілювати у життя. Ось ви йому: ти пізно прийшов з роботи, ти такий сякий, ти не звертаєш на мене увагу, ти не даруєш мені квіти, ти не даруєш мені якихось подарунків. А ось у сусіда, у нього там і ось те, і ось це, і він готує смачно для своєї дружини. То кожне ваше слово, кожна ваша претензія до свого чоловіка – це є отрута в маленькій кількості. Отрута для ваших стосунків. І кожного разу, чим більше цієї отрути накопичується протягом вашого сумісного життя, тим більш жорсткіші, грубіші стосунки формуються між вами і вашим чоловіком. Це, як знаєте, ви йдете босоніж по чистій підлозі, яку щойно вимили, і раптом вам на підлозі трапляється якась піщинка, і ви її відчуваєте. Вона не робить вам боляче, але є неприємно всередині. І ось цього піска необхідно позбутися. І коли ви починаєте змінювати своє відношення до чоловіка, ви припиняєте його сварити, ви припиняєте його критикувати, то ваша рольова модель починає змінюватися. І ваш чоловік починає підлаштовуватись під вас. Він звик, що жінка постійно його критикує. Він звик, що вона постійно його сварить. А тут раптом раз, і жінку начебто підмінили. І вона стає більш люб'язною. Вона помічає щось хороше, що робить чоловік. Він їй шоколадку дарує, а вона йому: ой, дякую, який ти уважний. Він їй хліб з магазину приніс, а вона: дякую, що мені не потрібно було йти до магазину. Він їй квіти, а вона йому подяку. І тоді ваші рольові моделі у стосунках починають змінюватися на краще. Але зміни постійно починаємо робити саме з себе, а не з чоловіка. Ще одна тема, яку я хотіла освітлювати в цьому відео, це критика від чоловіка. Ось ви кажете, ну добре, я не буду його критикувати, я не буду йому казати, що мені не подобається, я не буду робити те, я не буду робити се. Але ж він мене критикує. Ось він же ж каже, там, що сьогодні якась їжа несмачна, або якось я погладшала, або там ще якась критика з його боку, десь у мене там зморшки він знайшов, або зачіска йому моя не подобається. Ну, тобто ви самі розумієте, так, що іноді чоловіки критикують свою жінку. І як зазвичай реагує жінка на це? Вона каже: а як ти можеш мені це казати, від тебе доброго слова не дочекаєшся. І вона починає сварку.
І, звісно, вона вважає, що він перший почав. Але якщо ви хочете, щоб ваші стосунки перейшли зовсім на інший рівень, коли чоловік не критикує, коли жінка не критикує, коли між чоловіком і жінкою є добрі, душевні, романтичні, довірливі стосунки, то знов ж таки починаємо з себе. Починаємо з себе і змінюємо звичну реакцію на його критику на щось інше. На що саме можна змінити свою реакцію, коли чоловік вас критикує? Ну, по-перше, це може бути, наприклад, якась е, байдужість. Так? Він вам сказав слово, а ви начебто не помітили цього. Ігнор. Він вам інше слово, а ви начебто там десь у своїх думках ви взагалі не чуєте, що він каже, у вас такий, знаєте, внутрішній бар'єр від його критики починає формуватися. В ен ел пе це називається дисоціація, коли ви відокремлюєте своє бачення і бачення ваших стосунків від того, що зараз ви відчуваєте. Тобто ви стаєте трішечки байдужими до того, що він каже. Цьому можна навчитись. Не одразу це у вас буде виходити. Інколи ви все ж таки будете а, до критики ставитися трохи негативно. Я розкажу, як можна, негативно ставлячись до критики, все одно ваші стосунки зберегти. Так от, коли ви дисоціюєтесь від цієї ситуації, тобто він вам щось каже, а ви не реагуєте. Ось один раз так пройшло, вдруге, втретє. І це як гра у футбол. Грати в порожні ворота, забивати м'яча у порожні ворота, коли там немає суперника, не цікаво. І ваш чоловік згодом, коли ви припините реагувати, гостро якось реагувати на те, що він вам каже, він просто припинить це робити, бо йому стане нецікаво. Розумієте ось цю механіку, як вона працює? Друге, як ще можна зменшити кількість критики зі слів вашого чоловіка? Відповідати йому чимось таким, на що він взагалі не сподівається. Частіше за все, чоловіки бажають трохи розізлити свою жінку, бо коли вона ось така, знаєте, в такій якійсь злій емоції, проявляє якийсь такий свій гнів, звісно, що не такий яскравий, а ось такий гнів пристрасті, то він намагається саме увімкнути в жінці ось це ставлення до себе. Він намагається увімкнути в своїй жінці Її ось цю таку пристрасть, коли очі палають, такий багрянець на щоках з'являється, і жінка починає казати, як ти можеш таке казати мені, як ти можеш зі мною так розмовляти, і тра-та-та-та-та. Далі по списку. Як реагувати в цій ситуації, якщо ви не хочете ігнорити, якщо не виходить у вас це? Як реагувати? Дуже просто. Ви можете повернутися з яскравою усмішкою на обличчі, з яскравими очима і сказати: любий, зміни платівку. На мене твої слова не діють. І розвернутися, і піти собі кудись там займатися своїми подальшими справами. Чому саме так? Як саме ця реакція буде працювати на вашого чоловіка? Він побачить, що він кинув вам якогось камінчика, так, ось цього м'ячика до ваших воріт. А ви вся така гарна і кажете, я не граю у футбол, я граю в інші ігри, в якісь дорослі. А ось ці перепалки, коли чоловік каже одне, а жінка йому відповідає на це і виходить така сварка, то це вже не цікаво. Тож спробуйте зробити таким чином, спробуйте не реагувати на слова свого чоловіка або відреагувати якось по-інакшому. Взагалі тут дуже багато сценаріїв можна розіграти, і кожна з вас, хто зараз впіймав ось цю думку, як припинити реагувати на критику свого чоловіка, то у вас будуть якісь свої сценарії. Але головна думка цього відео, щоб ви припинили реагувати на його критику образою, а почали реагувати якоюсь іншою реакцією. Більш детально про ось ці всі взаємодії між чоловіком, між жінкою я розповідаю на курсі «Магія щасливих відносин». Там ось ці сценарії, так, коли чоловік намагається увігнати жінку в якусь, в якийсь стан, або навпаки, коли жінка виганяє чоловіка в якийсь стан, то я там розбираю це більш детальніше. Але навіть якщо ви ось після цього відео спіймаєте ось цю думку і почнете її втілювати у своє життя, то ви побачите, що якість ваших відносин набагато стала кращою. Тож, практикуйте, пишіть мені у коментарях повідомлення, можливо, якісь є у вас запитання стосовно цієї техніки, або просто ваша якась власна ситуація. Пишіть, і я буду додатково знімати ось такі короткі відео відповіді на ваші запитання.